Вітаю на каналі uGames, мене звуть Ігор, поряд зі мною Ілля, і в нас на столі знову Unmatched.
А чому немає коробки міста туманів?
Е, тому що коробка з, нова коробка з Тірексіхою, але те, що ти вірно підмітив, в нас є один герой з міста Туманів.
Шерлок.
І ми вирішили зробити дуже цікавий, дуже цікавий бій, тому що це найулюбленіший герой Іллі, це Шерлок Голмс.
Угу.
Я вирішив зіграти вперше за тиранозавриху минулого разу.
Тирексину?
Тиранозавриху. Минулий раз грав Ілля, і мені дуже, дуже хочеться кортить зіграти за, за, за цю динозавриху.
Давай її.
Але будемо битися проти дуже... Я буду битися проти дуже складного ворога, тому що Іллі дуже... він вміє грати за Шерлока і йому дуже подобається.
Завжди, ну, t.rex? Мені не подобається таке ім'я. Давай придумаємо якесь ім'я.
Так ось написано t.rex.
Ну, t.rex, ну.
Давайте тоді познайомимося. T.rex. Це, по-перше, це боєць ближнього бою, двадцять сім одиниць, двадцять сім одиниць здоров'я, рухається на один, але вона величезна. Це говорить про те, що вона завжди займає дві комірки, і вона може атакувати через одну комірку. Через одну комірку. І властивість наприкінці кожного раунду треба брати карту.
Угу.
Саме завдяки цьому в минулому бою я у вигляді доктора Сетлера зміг таки подолати Тірексиху, тільки завдяки тому, що колода у t-rex була виснажена.
Я буду тебе виснажувати.
І нагадаю Шерлока Голмса. Це боєць ближнього бою, шістнадцять одиниць здоров'я, йому допомагає доктор Ватсон, в нього дальня атака і вісім одиниць здоров'я. І властивість, що ваш суперник не може скасувати ефекти карт зі словами Голмс і доктор Ватсон.
Але в тебе немає таких карт.
На щастя, у динозавра, динозавр не володіє такими картами, ну так, так вже сталося, тільки купа-купа м'язів, тонна м'язів і переміщення на два. Але від того не менш небезпечний для мене є цей е, герой, тому що він вважається одним з найсильніших в всесвіті Unmatched.
До речі, він на, ну, майже найсильніший або найсильніший, і він мій улюблений.
Угу.
І я за нього дуже вмію грати. Тож я вважаю, що я тебе переможу.
Добре, а перед тим, як ми ще не, не почали, є, є така пропозиція до вас, можете в коментарях написати, який бій ви б хотіли побачити разом з новими героями, Тиранозавром Рексом і доктором Сетлером. Кого з ким звести. Було б цікаво побачити ваше, вашу думку і, можливо, якісь бої з цього ми відіграємо.
Все, ти готовий? Будемо починати. До речі, якщо, як ви побачили, ми знаходимося в Лондоні.
Угу.
T.rex прийшла до Шерлока Голмса в гості і шастає по вулицям Лондона. Раз, два, три, чотири,
Або по домівкам. Завжди, а чому вона не провалюється, коли вона буде бігати по домівкам?
п'ять. Поки що вона по вулицям ходить.
Ну, а коли буде по домівкам пригати, то як?
Ну, коли буде, там буде розб... там будемо розбиратися. Добре.
Починаємо, я перший, тож маневр.
Да. Ти перший гравець, тому да. Угу.
Один, два. Один, два. Ще один маневр.
Угу.
Один, два і один.
Угу.
Ось так. Усе, ходи. Я тебе чекаю.
Так. Так. Ну, добре. Добре, якщо ти мене чекаєш, то ми можемо зробити наступне. Я роблю маневр. І я хочу підсилити цей маневр на три.
Ого. Ого.
І вона в мене розвертається. Раз, два. В принципі, мені цього достатньо. Якщо ми підемо кудись в інший бік. Якщо тут раз, два, три. А, так вона і тут дістане навіть, да, через одну. А давай ми так і підемо. Раз, два, три. Ми прийшли сюди. І оскільки ми можемо через одну комірку, да, ми дістаємо, можемо отут за, за, за куточком будинку тебе кусь-куснути. І ми будемо це намагатися. Зараз доктора Ватсона хочемо атакувати. І ми це робимо.
Ну, ти певен.
Так.
Ти дуже впевнений.
Так. Захищається доктор Ватсон чи ні?
Звісно.
Звісно. І це...
<gasps> Вік живий, вік учись.
Угу.
Розумієш? Живий, живий, учись.
Давайте спочатку в мене п'ять. І в тебе три. І в тебе після бою. Тобто дві, дві рани твій е, Ватсон вже зазнає. Якщо ви перемогли, ваш суперник повинен взяти одну карту. Якщо вас перемогли, візьміть дві карти. Я тебе переміг.
А, але спочатку
Да, я тебе переміг, тому бери дві карти.
дві рани.
Дві рани. Угу.
Все.
Так, бери дві карти.
Угу.
А, і я після бійки беру одну карту, і ще одну карту я беру, тому що закінчується раунд.
У мене вісім карт.
Да, ти починаєш з вісьма картами.
<laughs> Це добре. Чому?
У мене шість. Угу.
Добре. Я тоді майстер маскування. Виберіть суперника, Ігор, або Тирек, t-rex.
Угу. Угу.
А перемістіться М-м-
Ха! Цікаво, ти, за ти, ти зміг якось... І цікаво, як грає ця карта. Ви ж ви уявляєте собі, да, як, як вона грає?
Завжди. А як?
Чому? Тому що коли майстер маскування грається, виберіть суперника, Голмс міняється комірками з його героєм, завдайте одне поранення цьому героєві.
Так завжди. Тобто я можу або сюди, або сюди обрати.
Да, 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 да.
Непогано. А те...
Але я не розумію, як грається ця карта насправді.
Завжди ось так, ось так, можна ще. Тоді я ось так роблю.
Добре. І насправді дуже цікаво.
Одну рану тобі.
Можете написати в коментарях взагалі, можна таку карту грати проти е, тиранозавра. Ну, не написано, що не можна проти великих грати, тому.
Одна рана.
Угу.
Угу.
Добре, це була перша дія.
Друга дія, я не знаю, що з тобою робити. Якщо чесно. Хоча я не знаю. А Голмс б'є тебе. Ой, точніше, не Голмса, а доктор Вотсон.
Доктор Вотсон, да, може атакувати, погоджуюсь.
Можна захищатися?
Угу.
Я хочу підлікувати свого Шерлока.
Так, а я зроблю зараз наступну історію. Я зроблю зараз наступну. Чи зможу я перемогти? А, зможу. Я е, хочу захиститися.
Пах, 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 пах.
І це просто службовий револьвер на п'ять, який стріляє, але в мене є треш. І протягом бійки ви можете покращити цю карту.
Треш. А може не треба?
І е, після бійки, якщо ви перемогли, завдайте одне поранення кожному ворожому бійцеві в зоні з T.rex. Ну і відповідно дивись, що відбувається. Я підсилюю цю карту на три, в мене п'ять проти п'яти.
М.
І це говорить про те, що я перемагаю в цій битві, і твій Вотсон зазнає. Ви уявляєте просто собі, наскільки ця крута штука, що... Е, ні-ні-ні, він не зазнає, тому що... А, ні, зазнає, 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 да, точно. Точно, ми в тій, в тій зоні. Ви уявляєте, наскільки крута штука, що змогла відбитися від револьвера?
Ще й
Вотсона! Вотсона, це страшна зброя. В Unmatched. Ну, от так.
піх, піх-пах не пробив.
Не пробив. Добре. Це була перша дія твоя.
А тобі там взагалі не...
Здавайся! Ха-ха-ха-ха!
Тобі там взагалі не боляче, а?
Ну, як бачиш.
Давай тоді маневр.
Давай маневр.
Один, два.
Угу. Добре.
У мене сім карт.
Добре. Ти прям вирішив, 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 що ти хочеш зі мною битися.
Давай битись. По динозавричі.
По динозаврічу. Добре.
Або давай подивимося.
Я граю ближче, ніж здається. Я переміщую на один, беру карту і отримую ще одну дію додаткову.
А куди ти тікаєш?
Так, я тепер достаю до е, пана Е, Вотсона.
Він доктор.
Пан доктор Вотсон. Пан доктор Вотсон.
Непоганий.
Е, будь ласка, пан доктор Вотсон.
Yes.
Я вважаю, що маю вас атакувати.
Ви прям так вважаєте?
Так.
А я так не вважаю.
Ти захищаєшся?
Звісно.
І в мене знову випад.
А в мене знову методи розслідування.
Да, якщо ви перемогли, придивіться руку суперника, але ні.
А давай, в мене буде п'ять, а в тебе три.
Ні, тобі два кусь-куся прилетіло, мені е, одну карту.
Ммм.
І нагадаю, це була, це була моя перша дія, тому що це мене, мені дало дію.
Треш.
Так, і в мене є ще один. Ще один. Добре, ще раз атакую Ватсона.
Ну, вже бий.
Ну, і тут шансів в тебе не було, тому що це п'ятнадцять фунтів м'язів. І протягом бійки ігноруйте показник карти вашого опонента і три рани. Доктор Ватсон гине.
Пам, пам, пам.
Давай так зробимо, щоб було видно. Оп, нуль.
Ну, пам.
Але і я зазнаю два поранення. Давайте отак от. Раз, два. Все.
Ой, ну, да. Він...
Так.
Папа. Как... Ну, все, все.
Все, немає.
Ну, все.
Кін, кінець ходу, тому я беру ще одну карту. З'їв. Да? Так тоді отак от зроби.
Ну, я не вмію на камеру поки що це правильно робити.
Отак. З'їв? З'їв Ватсона.
Да.
Добре. Для мене це добре. Для тебе це погано.
А для мене ні.
Чому? Тому що е, якщо ви не дивилися огляд е, Шерлока Голмса, то ви не знаєте, чому зараз буде дуже скрутно. А хто дивився, той знає, що насправді сила Шерлока Голмса, в тому числі в докторі Ватсоні, у якого, якого я вже трошечки знешкодив.
У мене таке запитання. Коли це ти такий відеоролик встиг зняти?
Давно вже.
Я ж я не пам'ятаю, коли ти знімав.
Ну, тож, треба дивитися на ролики з нашого каналу.
Я дивлюсь.
Давай. <laughs> Ти в них приймаєш участь. <laughs>
Я ще дивлюсь.
Да. <clears throat> Твій хід.
Тому що інколи буває скучно. Маневр. Один. Ну, звісно, звісно. Стільки карт мати і не атакувати, це прям жах може бути.
Угу.
Тож, я тебе атакую.
Ну, звісно.
Пам, пам, пам.
Ой-ой-ой, гра починається, каже е, Голмс, але... Але...
Жахливий рик почув е, містер Голмс. Е, і е, миттєво бійці не можуть покидати комірки до кінця цього раунду. Тому, <laughs> да, тому я зазнаю раз, два, дві рани.
Рррр.
Я зазнаю, все чесно. Але ти не можеш скористатися цією властивістю і після бою перемістіть Голмса максимум три комірки.
Ну, не знаю. Тут, знаєш, це таке спорне питання, тому що це все ж таки ж, е, властивість карти, а не так.
А, стоп, точно, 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 точно. Ти прав, ваш суперник не може скасувати ефект карти зі словом Голмс.
О,
І цей ефект карт зі словом Голмс і я. Але він не скасовує, постривай. Ні-ні-ні, він не скасовує.
чому це?
Він накладає іншу історію, він не скасовує. Він не скасовує. Він каже, що ви просто не можете переміщатися. Він не скасовує. Ось чому.
М.
Давай, давай, да, давай читати, що на картах написано. Він каже, що не скасовує, а просто...
Ну ладно, нічого страшного.
Так, тепер мій хід.
Давай-ка.
Ну ти ж маневр зробив і е, удар, правильно?
А, ну да. Правильно.
Мені по хвосту намагався вдарити.
Бум, бім, бум.
Правильно? Бім-бум. Добре, тоді я зіграю ось таку карту. шістдесят п'ять мільйонів е, інстинкту, ключовому інстинкту виживання. І я можу обрати будь-яку карту зі свого скиду. Е, я обираю ось таку карту зі свого скиду, повертаю собі на руку, і ця карта йде, йде в скид.
Давай тебе хоч розвернемо, а, щоб.
Та я хвостиком можу там це робити.
Ну ладно.
Ну, відповідно, я атакую.
Добре. Якщо ти мене атакуєш, то це карта
Угу, елементарно.
Елем. Знаєш, чому елементарно? Тому що я вважаю, що це карта на три.
Чому? На три?
А ні, на... я не знаю. Ну давай три або п'ять. От.
А тепер mind game. Я то знаю, що в нього такі карти, і тепер mind game. Якою картою я атакував? А ну давай.
Три.
Три?
Три.
Ти впевнений?
Так. Та ти!
Я же її витягнув.
А я... Ти мені не показав, так не чесно.
Зі свого скиду. Ну, я всім показав.
А мені ні.
Ну, все одно тобі два.
Мені два. Мені двійку.
Да. А я беру, а я беру карту.
Мені двійку за те, що не вгадав?
І я під кінець раунда теж беру карту.
О, так ти зараз виснажився.
Ну, як зараз? У мене ще колода тут. Колоди вистачає. Мені здається, що я, мабуть, вперше так легко впораюся з Шерлоком, що просто...
Ой, та ні.
Чого ні? Так, в мене двадцять два, дивіться.
Двадцять два. А у мене тринадцять.
тринадцять. Все, давай.
Що? Я?
Да, я ж походив.
А, Б'ю тебе.
Ти мене хочеш вдарити.
Ось такою картою.
Ти хочеш мене вдарити. Ну то бий.
О, бити!
Бий.
Пум-пум-пум-пум-пум.
І це контрудар.
Ой. <laughs>
На три мене б'єш, і після бою, якщо Голмс суміжний з ворожим бійцем, що брав участь у битві, завдайте два поранення. Кулаками, ви уявляєте, кулаками. Там не прострелив мене з револьвера, а цей хлопчик мене прям на п'ять.
Динозавра. Я же Шерлок.
Давай, на п'ять.
Два і сімнадцять. Я, ну як це робити? Ага.
Отак.
Добре.
Угу.
Це перша дія.
Добре.
Друга дія, я тебе теж б'ю.
Бий.
О, круто! Тому що це...
Та знову цей контрудар. В тебе їх три карти, но дві ти вже використав.
Ага.
Добре. Ще п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
А як ти так зі своїми п'ятнадцяти тисяч мускулами?
І тепер в мене лишається тільки дванадцять.
Е, якось е, не...
дванадцять проти тринадцяти.
Ні, завжди. В тебе є карта на п'ятнадцять тисяч мускулів, і в тебе ти їм не можеш захиститися від кулаків. Це як так?
Ну, уявляєш, уявляєш, ось так прям не можу.
А від револьвер... Завжди, тобто револьвер, я по тобі стрельнув, просто пуля не пройшла.
Угу. Угу. Куля не пробила мою, мою шкіру, да.
Пуля... А кулаки пробили.
А кулаки пробили. Ти по зубам мені влучив, мабуть.
Ти думаєш?
Боляче.
Прям завжди, прям ось так.
Давай тоді отак.
Ось так.
<laughs> Да, ось так якось.
<laughs> Ну чи як? Ну я не я тоді не знаю.
Добре, тепер мій хід.
Ну, я вважаю, якщо ти не міг захищатися, тобто в тебе карти тільки на атаку, і це погано.
Тепер мій хід. Е, і давай ми тоді зробимо наступним чином. М-
Що ти за карти обираєш?
Атакую.
Ну давай, захищаюсь.
І це в нас поки... Коли динозаври керували, панували на землі.
Неправда, вони в минулому керували, а зараз панували, а тепер люди панують.
Панували. Давай. Ага, контрудар. Добре. Це дуже добре. Чому? Дивіться, що буде відбуватися. Протягом битви я можу підсилити. І я підсилю на чотири. І це атака на шість.
Проти трьох, тобто три рани.
Проти трьох. Три рани.
А, це ось так робиться.
Угу.
А тобі два.
Після бою я зазнаю два поранення. Раз, два. Але, якщо ви перемогли, а я переміг, візьміть одну карту, взяв, отримайте одну дію і отримайте дві рани. Раз, два.
Дві рани, а в... до речі, а у мене то десять, а в кого то вісім.
Угу. Вісім. Але в мене ще дві дії.
Як?
Отак.
Тобто ось так. А, все, дякую.
Угу.
Тепер вам, тепер вам буде видніше.
Так. Так. Так, так, так.
Ну що, битися хвостиком будеш своїм?
У мене ще дві дії.
Добре.
В мене ще дві дії.
А знаєш, як можна образити е, динозавра?
Як?
Маленький хвостик.
М-м, маленький хвостик. Давай щось, щось ми будемо робити з цим маленьким хвостиком, бо щось мені не подобається, що ти мене так на-, нагупав тим контрударом. Я думав, тут буде легка перемога.
<laughs> Да-да. Ти мені тільки шість ран наніс, а я тобі вже дев'ятнадцять.
Так, тут дві карти в тебе, да, лишаються?
То ось так дві карти.
Ну, добре. Ну, добре. Добре, добре, добре. Е, я роблю маневр.
Добре. Ти повертаєшся мені тепер не хвостиком, а передом. <laughs>
Так, і в мене ще одна е, дія є. В мене є ще одна дія.
Я тебе правильно розумію?
Так, майже. Майже. Е, ну, давайте. Давайте ми це зробимо. Я тебе атакую.
Ну, атакуй.
Е, і це знову, коли динозаври панували на землі. І я можу підсилити. Е, в мене зараз два.
Добре.
Е, я б дуже хотів би щось прям зробити прям, прям, прям. Прям, прям. Я підсилюю на три. Тобі п'ять.
Оу. О, вийшло з першого разу. Дивись.
Угу.
Ого.
Тепер я переміг, я отримую одну карту.
Завжди ти мене зараз переможеш чи що? Так, у мене ж є захист.
У мене ще одна дія, додаткова дія з'являється. Бачиш? І я отримую два поранення. Так, це яка в мене дія?
А...
Це в мене була...
Але в тебе таких чотири карти, ось в чому проблема.
Так, в мене ще скільки дій? Одна чи дві?
Ну, дві, тобто.
Дві дії ще.
А ні, завжди ти маневр і потім атакував. В тебе ще одна дія залишилась.
Одна дія, добре. Одна дія залишається. Так. А в тебе так і лишається дві карти, да? Так, добре. Давай тоді зробимо наступним чином.
Я тебе слухаю.
Я роблю ще один маневр.
Ти певен?
Так.
Ти прям певен.
І трошечки відійду отак от. Отак от.
Ну тоді я буду ходити.
І я в кінці, наприкінці свого ходу беру ще одну карту.
Добре. Я тоді маневр. Один, два. Поліпшую три.
Угу.
Маневр. Один, два, поліпшу на два.
Угу.
Ходи.
Нічого собі. Втікуня. А ми ж динозавр. Ми динозавр. Ти не забувай про це. Маневр.
Динозавриха.
Да, динозавриха, погоджуюсь. Маневр. А, і скільки мені потрібно? Раз, два, три, чотири, щоб до тебе добігти, да? Ну, давай так і зробимо. Опа!
О, то тобі треба три.
Раз, два, три, чотири. І через одну комірку цього вистачає.
Давай п'ять.
Ні-ні-ні, чотири. В тебе немає вже контрудару. До речі, на контрудар я міг би і не пійматися, якби я через комірку атакував. О, як я подумав, ви майте на увазі. Майте на увазі. А поки що моя тиранозавриха буде атакувати Шерлока.
Бий, бий, бий.
Все, тебе нема захисту?
Ні.
Ну, це кінець. Це кінець, і це третя моя карта, яка е, отака на п'ять.
Чо?
І, давай.
Ось що.
І тиранозавр з'їдає Шерлока Холмса. Хоча, насправді, в якийсь момент з цими контрударами я не був, я не був впевнений.
Завжди, завжди, а ти не міг мене атакувати.
Чого?
Чому? Тому що я на зданні, а ти на вулиці.
Так, диви, яка я величезна, я, мені, я на дах дістаю.
Ой.
Я, от, от ти на даху, я і з'їла.
Ну ладно. Ну ой. Ого. <laughs> Ну, у мене просто було ось такі дві карти.
Тому, тому якось ось так. Підтвердити підозру, да. Ну, у мене теж з картами не дуже все насправді під кінець було, і тому я насправді сумнівався в тому, що я зможу перемогти, і в мене ці тільки шість одиниць здоров'я лишалося. І, і ось так. Но, но, тиранозавриха все ж таки загризла.
Ти мене переміг. Загризла.
Але, але мені здається, що я переміг тільки за рахунок того, що я зміг доктора Ватсона на початку.
Можливо, так.
На початку. І те, що в тебе карти вийшли тільки під кінець, ті, які могли скидати мої, і я завдавав би поранення. І е, питання в тому, що в мене багато карт, в яких підсилення високе, наприклад, на чотири, і я б <clears throat> отримував дуже багато ран.
Але п'ятнадцять тисяч а, мускул, фу, фунтів м'язів не сравнится з кулаком.
Фунтів, фунтів, м'язів, да. <laughs> Да, контрудар був, був шикарний <laughs> в цій партії. Добре. Е, ось так. Вперше у нас тиранозавр Рекс перемагає
Тиранозавриха.
Хай буде тиранозавриха, Рекс перемагає.
Ну такі такі.
Якщо вам сподобався цей бій, традиційно ставте лайки. Якщо вам подобається україномовний контент, також ставте лайки. Чекаємо на ваші коментарі стосовно наступних боїв і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили.
І ставте лайки.
І ще раз ставте лайки, да. Все, пока-пока.